То есть туда прохода нету, к нему подхода. Он арестованный, что ли? Можете пояснити, він арестований чи ні? Або викличте старшого, хто тут старший? Ви хто, шановний?
Я працівник міліції.
Так. Я працівник міліції. А старший у вас хто?
Старший, ну, я не знаю, десь там.
А хто знає, хто старший? Хто дав наказ бити людину?
Я кажу, Чітко.
Так а де вони? Я хочу пройти в кабінет. Чому ви мене не пускаєте? І чому ця людина, от мені знайома, зараз стоїть побита? Я хто такий? Ви старший?
Работники УБОПа знают.
А що? А що случилось? Ну, я хочу поговорити з людиною. Він арештований?
Чекайте, а як він сюди зайшов?
А ви хто? Як? У мене судове засідання.
А, питань нема.
Ви старший. Скажіть, будь ласка, я можу підійти до цієї людини? Чому ні?
До речі, не можна.
Він громадянин України чи ні?
Дозвольте, я вам зараз об'ясню. Вийдіть сюди,
А чому? Я тут хочу, поясніть мені здесь.
він порушив громадський порядок, посягнув.
Він арештований?
Ні, абсолютно.
Тоді чому я не маю права до нього підійти?
Обмежений доступ. Він через 5 хвилин 15, через 15 хвилин він звільниться і ви вийдете, все.
Хто його обмежив, суд? А що 15? Я хочу зараз підійти, побачити, чи він поломаний, побитий, не побитий.
Все, чекайте, будь ласка. Підійдіть. Я хочу поспілкуватися. Відпустіть. Відпустіть руки.
Бо зі мною таке ж саме вчиняється.
Будь ласка.
Я порушую зараз, що я порушую?
Да, ви порушуєте.
Ви хто, представтесь?
Полковник міліції Войцехівський Святослав Володимирович, ви порушуєте, ви заважаєте працівникам міліції виконувати їх службовий обов'язок.
Дуже добре, я порушив щось? Що, громадський порядок? Які обов'язки у вас зараз на даний час?
Все. По охороні громадського порядку в приміщенні суду.
А який це порядок?
Те, яке ви допускаєте.
Я допускаю, якраз я допускаю порядок, ви порушуєте. Ви зараз затримали людину і не даєте мені...
Значить, ніхто не пускає. Не затриманий. Ми чекаємо прибуття слідчо-оперативної групи, яка його питає і пустить.
Що? Так скажіть мені, що він зробив.
Порушив громадський порядок.
Я не порушив, ні?
Поки що ні.
А чому мене не пускають далі по коридору пройти?
Можна я вас заведу до голови суду і ви позбавитеся роботи? Вам це інтересно. Як допомагати немає. Прізвище ваше.